Уряд України вносить до парламенту закон про збільшення загальної чисельності Збройних сил України. Ми пропонуємо встановити чисельність Збройних сил України у кількості двісті п'ятдесят тисяч осіб. Це збільшення на шістдесят вісім тисяч людей. Це важливе рішення, яке забезпечено фінансово урядом. Нагадаю, що загалом на фінансування національної безпеки і оборони в поточному році передбачено дев'яносто мільярдів гривень. Це рекордна цифра, яка перевищує п'ять цілих два десятих відсотка від валового внутрішнього продукту. І бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року є оборонним і військовим бюджетом. Саме тому ми звертаємось до парламенту буквально в перший день прийняти відповідний законопроект і збільшити граничну чисельність Збройних сил України до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб, з яких двісті чотири тисячі – це будуть військовослужбовці.